Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний сирник. Беремо просіяне борошно, додаємо до нього розпушувач, перемішуємо, тепер сіль, какао та цукор. Вливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо одне яйце, одну ложку сметани та замішуємо тісто. Тісто у нас виходить ось таке м'ягеньке, еластичне. Розділяємо його на дві частинки, одна більша, а одна менша. Меншу замотаємо в плівку і поставимо в морозилку. Беремо форму, застеляємо пергаментним папером та розподіляємо тісто по дну нашої форми. Ось так у нас вийшло. Тепер готуємо сирну масу. До сиру додаємо 3 яйця, цукор, ванільний цукор, цедру лимона та пудинг. Збиваємо це все погружним блендером. Ось така маса у нас вийшла. Викладаємо сирну масу на тісто, розрівнюємо і беремо з морозилки нашу другу частинку, натираємо поверх сиру. Кладемо в розігріту духовку до 170 градусів приблизно на 50 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ось такий чудовий сирник у нас вийшов. Зараз я його розріжу та покажу вам в розрізі. Якщо вам сподобався рецепт ось такого сирника, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями, готуйте з любов'ю. Бажаю вам всім мирного неба над головою.